Ще один реплейчик будемо коментувати. Ще один претендент, і ми його запишемо зразу. Це відео забустимо. Тай, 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 сюди, думаю, що ти мовчиш? Я на стрімі зам'ютив, блядь, ага. Чи ти їбте? Це найс. Ну що у нас? Карта у нас Аль-Халуф. Карта у нас Аль-Халуф. Ой, з вісьмерками. З вісьмерочками. Десяточка. Маємо М сорок вісім Patton. У нас е, герой під е, ніком Воллі. ю а пе клан. Це мій клан. Це наш клан. Так що ми, блядь, тут, блядь, будемо, блядь. Бачимо вісімки і погнали. Що буде, що буде, як буде, не буде, називається. Зараз ми це все подивимося. Ну що, обирає наш герой, зразу, що понятно, так. Включимось на нього зразу, прямо так, прямо так, будемо дивитися сюди, туди. Коротше, їде до тяжів, їде, в принципі, на позицію туди, це два, це один, Д один буде розбивати там. Так, кумовство, йой. <laughs> Кумовство, кумовство працює. Так, так, так. Кумовство працює. Ну, я так скажу, це реплей вряд ли попаде. Але, ну, побачимо, ну, типу, е, блядь, рівень техніки дуже, дуже, типу, типу, маленький. Типу, вісімки, мало хп. Мало хп це раз. Ну, типу, вісімки, наш, дивіться, наш, блядь, герой рішив такий прокатити. Хорош. І арти нема. Це вообще, це вообще, ну, типу, блядь. Хороше, хороше. Patton займає позицію дуже прикольно. два сім сім їде перший. Памс, піздюлю на триста шістдесят сім сюди. І починаємо що? Роз'ябувати два сім сім чи два сім сім нас, ну? Пемс, рикошет, де. Ага, два сім сім де, ля бичара, ля, ля, ля. Ля, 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 що робить? Він думає, я на два сім сім. А цей лючок, ага, не мав лючок. І ховається, і її лозить. Туди-сюди. Що ти її лозиш, та тебе ніхто не цілить. Дай йому. О! Розмін п'ятсот сорок. Давай, давай, ще тичку встигаєш. Хорош. Хорош. Ой, все, і тепер назад. Знов поїхав вперед, вперед, вперед. Він де? Каток. Сюди його нахуй. Ага. Ерік трошки затопив, не при каток. Ні, танкує, хорош, хорош. Каточок, каточок, каточок. Там люк такий, блядь, двохметровий, блядь. Ні. Не бере, добре. Пару тичок зафейлили. Нічого, у нас вже тисяча сто п'ятдесят дев'ять урончику є, і навіть одну тичечку ми танканули. Боже, виїжджай, бувай воно. Ні, не хочу, поняв. Він поняв, що хп. Ні, тихо, тихо, почув мене, розвертається назад.
І пішов, все. Сюди цього фражика, ну. А, ні, не встиг. Підкреслив не той. Не про автоприціли працюють, окей. Ну, поки що я вам сказав, пацани, три один у нас рахунок, у нас три один рахунок. Тут, типу, нічого прям, блядь, прям шикарного, я думаю, не буде. Даємо тичку, блядь, на відкаті базіку. Маємо вже півтора ка урону, тисяча сто сімдесят сім, я так зрозумів, що по каточкам, вряд ли це по засвіту. Але їдемо далі, їдемо базіка роз'єбувати. Хорош. Це альфа, бля, сюди його на. шість секунд КД маємо фражик, сюди його на. Так, дві тисячі триста шістдесят шість, у нас чотири три. У нас десь зливають де? У нас другий фланг зливають, коротше. Я так зрозумів. Віктор Денисюк. Всім привіт, Водька, файних каток. Дякую, Віктор, дякую, дякую. Оп, є стечечка, сюди його на. Блядь, та сімдесят сім внизу. О, друже, куди ти проїхав? Розверни, черешеньку направо, о, руч сімсот хп. Ну, оп, тих, тих, типа чує і не чує. Сюди цей фражик, блядь, хорош, почув, молодець. Замітив карту, але дивіться, скільки він проїхав, аж коли він замітив. Коротше, мі- міні-мапу, блядь, вообще не чекай. Ладно, триста є урону, їдемо далі. Так, проїхали сюди. У нас, походу, є пасажир, який спить на базі. Це, походу, буде, блядь, нашого героя. А, ні, він тікає. Давай, давай, їдемо, їдемо спокійно, спокійно, спокійно. Тик-тик. Так акуратненько, так пікає, получає, бля. За свою акуратність. вісімсот хп ще є. Давай, давай, туди. Ти ж на патоні, ну. Хорош. Хорош. шість вісім у нас пора, у нас все йде до поразки. Ой-ой-ой. Це буде тащилово, давай, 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 давай. Ну, ну. Боже, це, блядь, по... Я не знаю, йому добре в кар'єрі працювати, блядь. Коротше, по камням, по горам, блядь, зрив, блядь, туди-сюди. Ну, коротше, в кар'єрі добре на якомусь екскаваторі, блядь. Підривником. Підсілює, є контакт. Так, маємо вже три дев'ятсот п'ятнадцять урончику. Хорошо. Хорошо. Ну, стоїть поки на місці відсілює. Бачимо, їхня вже е, групіровка перегрупповується, а він далі стоїть на місці. Нічого не планує робити. Просто грає з обр... Ну, дає, дає йому перший зразок грати. Так, блайндом туди є близь, немає. Ну, я думаю, що так зараз будуть їхати в нього. Ну, у нього є сотка на прикриттю. Е, тортик вже е, чилить там, блядь, на позицію. Я думаю, що наш герой має його тут просто розчехвостити, плюс кумулями своїми. Єблись раз, він кидає, і ти швидко встигаєш. Не ховайся, вже виїжджай з води. Ховається, ну дуже, дуже обережненько, дуже обережненько.
Що того кидає шість, там, що того кидає шість. Це дає швидше тичку, все одно не виїжджає. Чому? Тому що очкує. Пемс. А що, вісім десять у нас в даний час. Ну нічого, ще вісімсот, скільки там, дев'ятсот тридцять хп почти, так що, ну, типу... Типу, я думаю, що має доігрувати тут. Хоча за поразку теж дають, в принципі, майстрів. Залежно ще від урона, ну. Дивлюся, ББшками, ББшками, бля, він годує жорстко, бо вже е, кумулі закінчились під калібрами. Під калібрами годує. Кумулів не є. Фугасів, блядь, не є. А ну. Хорош. Кресимо фражика, маємо ще фражика, сюди його. Так, показуємо вигляд, що типу ми їдемо десь, блядь, в їбеня, але, блядь, розвертаємо, розвертаємось і далі з цим. Оп-оп. Перший сюди. Ну все, фраги є чотири, чотири, шість, шість, чотири. Хороша цифра, кстати, чотири, шість, шість, чотири. Дзеркальна циферка. Все, можна закінчувати гру. Можна зразу їхати по центру і топитись там. Фраги є, четверка фрагів теж, ну, бачимо, що хороший поки результат. Акуратненько, акуратненько пропікуємо. Оп, Муратик. Сюди. Ерекції не вистачило. Хорош. Так. Прямо інтуїцію. Оп, світимось. Получимо тягла, ну. Шпак там, ну шпак може дуже сильно роз... розгіблити, да. А сістик нам не капає, це не наш. Це не наше світло, але. О, оце да! Це він собі статистику погіршив. А був таке число було класне. Так стоїть за домиками і чекає щось. Що він чекає? У нас лишається чар футюрик і ще шпачок той шотненький. Ну давай, го, го, го. Їдь, ну їдь, друже, їдь, ну, тобі ж треба майстра, бля. Ну що ти стоїш, бля, вісімсот, дев'ятсот хп, тисячу хп, три тички витримуєш. Оп, світимо чарика, нарешті буде сісти капати. Ще й з каточком, да ай-яй-яй-яй-яй. Хорош. П'ятерочка сюди, о, бач. Тільки, блядь, поїхав і починається щось бути жорстке. Ну. Не встиг. Серйозно, так, нарешті я взяв третю мітку на М дванадцять. Це хто? Це Артачо? Привіт, Серега, привіт. Ой-ой-ой, собі зафейлив, блядь, воїна, походу, да? Ну, тих, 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 їде, їде, їде. Ні, ні, все, все, чарик, походу, всі беться.
Засуджую, Серега. <laughs> Засуджую. Дає команда? А ну, що там пишуть? Шостого. Patton пише. Шостого. Мені потрібен реплей. Шостого. Бачу, вже пішли, написують. Fall back, коротше, все, не їдь, друг, бля. Я, шостого. Я, де ж ти раніше був? І... Сюди його, на. Сюди його. Ну, бій витащили, постояв, маємо п'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять урончику, маємо п'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять урончику. Зараз ми подивимося після бойову статистику. Коротше, вона трошки буде виглядати некоректно. Але, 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 але. Але, чекайте секундочку. Але, але ми її вставимо так, як потрібно. Отак от. Бачимо. У нас є п'ять тисяч шістсот сімдесят п'ять урону, тисяча сімсот на свята, тобто по каточкам тому то подібне, все ми забираємо. Маємо медальку воїна, маємо медальку основного калібру, маємо першу відміточку, маємо майстра, маємо, маємо майстрика. Майстрика забирає наш герой. Ну, бій хороший, тільки одно, що правильно. Цей бій відбувся з, з вісімками. Після бойова статистика усього нашого, усієї нашої, як то кажуть, родини. Ой-ой-ой, ти стоять, стоять. Стоять, ну, тут трошки. Бачимо, це вже, це вже запис реплея, це вже не підготовлений аж ніяк. Наш, на, на, наш навіть герой навіть не розумів, як тут треба зняти цей реплей. Маємо тисячу триста сорок один вільного досвіду. Тобто майстра ми забрали, ну молодець. Ну відіграв, в принципі, відіграв майже за пів команди, бо соточка помагала, три, три сокири помагало, С Т Р В сто три помагало. Бачимо, ну, оце все, оце все шушера. Е, їхню я не можу показати статистику, не знаю чому, але не можу. Хто у них там як відіграв. Ну, маємо те, що маємо. Е, дякую е, Воллі за реплей. Дякую за реплей. Цей реплей зберігається, записується. Цей реплей зберігається, записується. Відос випустимо.